Знаєте, я така людина, яка дуже любить крінж. І для мене дуже близький вираз «краще стидно, ніж скучно». Так ось, одного дня я вирішила покрінжувати. І взяла я ідею від ось таких відео.
Hell nah. I've been on that gay dick since I was five, boy. I've been on that gay dick since I was five.
Тільки натомість я взяла просто чорний пакет. І пішла я експериментувати у, на хвилиночку, перший в Україні безбар'єрний мистецький простір під назвою Zenik Art Gallery. Якщо будете у Львові, обов'язково завітайте в цю галерею. Чисто мені вона дуже сподобалась. Це буквально найкраща галерея, в якій я була. Тут не тільки картини, також тут є інтерактивні експозиції, масивна кімната, книжкова зала і арт-крамниця з українськими брендами. Так ось, зайшовши в цю галерею, я знайшла просто ідеальне місце для мого пакету. І це була глиняна плінфа одинадцятого століття. Поки ніхто не дивився, я незамітно поклала пакет на плінфу. І як ви думаєте, люди дійсно повірили. Вони роздивлялися цей пакет з обох сторін, вони його фотографували і, можливо, думали, блін, а що, що це означає? Що нам хотів донести автор? Знаєте, люди повірили, але от охоронець не дуже. Він взяв пакет і пішов дивитися по камерам, хто це зробив. Я коли побачила це, зрозуміла, що мені пора смиватись. Але так як я ще не роздивилась усі картини, які були в галереї, моє смивання трішки затягнулось. І як ви думаєте, я отримала люлей. До мене підійшов охоронець, поговорив зі мною трошки за цей пакет і, так би мовити, випроводив мене. Перед виходом мене зустрів ще один охоронець, задав мені декілька запитань і мене відпустили. Мабуть, я вже не зможу ходити в цю галерею, але натомість я маю ось таку веселу історію, яку зможу розповідати друзям. Якщо вам цікаві такі історії, підписуйтесь, я буду час від часу їх викладати. І всім гарного дня!